Доброго дня, Магія Таро Українська, мене звати Олена. Літо двадцять п'ятого року. Що вам чекати? Ваша сигніфікація як варіант по першому та другому варіанту. Літо двадцять п'ятого року. По місяцям. Червень, липень і серпень. Що вам чекати? Загалом на літо двадцять п'ятого року. Для вас варіант по першому та другому варіанту. Варіант по першому варіанту. Є гра за вашою спиною людина, яка не дає вам можливості, ускладнює вам шлях. Не бажає вона, щоб ви досягнули бажаного, здійснили мрії. Дехто навіть в курсі саме того, чого ви бажаєте. Створює перепони, ви насамперед фінансово втрачаєте, да і не здобуваєте. Емоційно. Іноді бувають моменти ситуації роздрайву, невдоволення. Ну, зрозуміло, що ви вкладаєтесь, ви працюєте. Ви зробили вибір серцем по відношенню до того, яким шляхом ви бажаєте рухатися. Можливо, в декого є плани на переїзд. Зміни, кардинальні зміни в своєму житті. Ну, тому що ви бачите для себе саме от таким шляхом, щоб досягнути бажаного. Але не можете досягнути і не розумієте чому. А тому, що в вашому оточенні є людина, яка як тягар не дає вам можливості досягнути бажаного результату. Щоб ви знаходились в пасивності. Чоловік відсікає, закриває вам можливості досягати успіху. Загалом, дана людина, можливо, ви і спілкуєтесь, взаємодієте з нею, навіть не Підозрюєте по відношенню до взаємодії з даною людиною, що от взаємодія з даною людиною або те, що ви прислухаєтесь до порад даної людини, ви не йдете своїм шляхом, ви не йдете в реалізацію, не досягаєте бажаного результату. Вам потрібно відсікти, вам потрібно рухатись на підставі саме тих висновків, які ви зробили, не ділитися інформацією, а цілеспрямовано рухатись до цілі, до результату. Тільки в випадку, коли ви будете самостійно бути самодостатньою людиною по відношенню до ситуації, власне, до здійснення мрій і власної реалізації, от коли ви відсічете поради, коли ви не будете ділитись і прислухатись до порад свого оточення, навіть якщо у когось це чоловік або партнер, або людина чоловічої статі, якій ви довіряєте. Ну, можливо, в декого і жінка, але з чоловічим характером, самодостатня. І у вас є довіра до даної людини, що все ж таки вона реалізовується, досягає. Чому би не прислухатися до порад, як вона бачить вашу ситуацію? А вам говорять вищі сили, тільки ви на власний розсуд повинні приймати рішення і для себе чітко визначати подальший шлях. Не, бу- не потрібно бути пасивною, ну тому що поради, поради, підказки, інформація. Можливо, з боку даної людини це як і підтримка для вас. Подається саме так, але насправді воно навпаки зупиняє вас. На даний момент ви мрієте, ви бажаєте, ви вкладаєтесь, ви дієте. Я не скажу, що ви пасивні, але ви обмежені. Ви розумієте, що ви вкладаєтеся, але не досягаєте. Ви вибираєте інший шлях, але все одно не досягаєте того результату, якого бажаєте. Ну, можливо, в декого, декому порада все-таки додаткове знання, навчання, щоб досягнути успіху. Шанс, от, наприклад, ви думаєте на даний момент, рухаючись даним шляхом, ви досягнете успіху, вищі сили говорять, досягнете. Ну, можливо, єдине, що момент – це додаткові знання. Отримайте, ви досягнете результативності відносно даного шляху, даного направлення, даного проекту. Якщо ви бажаєте переїзд і балансуєте, не визначаєтеся, робіть вибір серцем. Ви в вірному напрямку. Хто відносно от відчуває інтуїтивно, що потрібно, ситуація потребує саме цього, то дійте, не зупиняйтесь, не балансуйте і не зупиняйте самі себе. Потрібно рухатись цілеспрямовано, навіть якщо це потрібно почати все спочатку. Навіть і в такому випадку. Літо двадцять п'ятого року, що вам чекати? Червень.
Здобудете для себе ясність розуміння або шанс. Ну, або інформацію, ясність розуміння і от дана ціль, інформація, прийняте рішення, визначення і дасть вам можливості в подальшому досягнути бажаного результату. Ви зрозумієте, як вам здійснити ваші мрії. Я, ви зрозумієте, як вам досягнути бажаного. Незважаючи навіть для когось в вашому оточенні, саме ваше бачення неприйнятне, можливо, навіть для партнера. Він бачить ваш шлях в одному напрямку і радить вам займатися даною справою, але ви для себе бачите в іншому напрямку. От вам говорять, дійте саме так, як ви це бачите. Партнер, чи близька людина, чи загалом та людина, з якою ви в червні місяці будете радитись. По відношенню до якоїсь інформації, по відношенню до визначення саме для себе, от, рухатись певним шляхом, діяти саме так. Вам говорять, не пасуйте, як би не вибудовувались взаємодія, сама ситуація. Візьміть керування, будьте головуючим по відношенню до того, що буде відбуватись в вашому житті. Ви зможете в подальшому відносно даного вибору досягнути результативності і будете вдоволені. От в червні ви повинні на чомусь настояти. Для самої себе. Незважаючи на те, що інші будуть відмовляти або будуть невдоволені саме вашим вибором, будуть переконувати вас, що ваш вибір невірний. Липень. Стратегія і працюйте. Практикуйте, працюйте, навчайтесь, вибудуйте для себе ясність розуміння, як вам діяти, і реалізовуйтесь. Липень для вас – це реалізація. Саме по відношенню до того, які мрії ви бажаєте досягнути, якого результату, якої цілі. Липень говорить саме про те, що ви самодостатня. Самодостатня по відношенню до процесу, самодостатня до того, щоб досягнути успіху. Єдине, чого потребує від вас ситуація, це працювати і вкладатися. Діяти. Серпень. А ви зможете завдяки тому, що ви ресурсна і самодостатня людина по відношенню до того, що буде відбуватись в вашому житті, в серпні місяці ви зможете закрити борги кредити. Ви зможете покращити ситуацію відносно фінансового і матеріального благополуччя і достатку.
Змінити кардинально, тобто піти в нове починання, тобто змінити кардинальну ситуацію завдяки тому, що, можливо, так, давайте, що червень-липень і серпень дасть вам уже позитивні зміни відносно фінансового і матеріального благополуччя і достатку. Ви будете відчувати себе ресурсною і самодостатньою вже по відношенню до вирішення побутових, родинних питань. Тобто, якщо ви до цього не мали, наприклад, фінансів, не могли досягнути розуміння, як вам отримати саме те, чого ви бажаєте, як вам покращити ситуацію, то от серпень кардинально змінює ситуацію, ви відчуєте себе ресурсною і самодостатньою людиною. І ви зможете закрити, ви зможете подолати, ви зможете вийти з залежності. Я вам скажу так, якщо ви в даний період, літо двадцять п'ятого року, настоїте саме на своєму баченні по відношенню до ситуації, то ви досягнете результату. Ну, у вас відкриються очі по відношенню до якоїсь людини. Людина не буде вдоволена, яким шляхом ви підете. Можливо, ви отримаєте пропозицію, шанс, інформацію саме по відношенню до ситуації, тобто буде пропозиція. І ви зрозумієте, що ви цього давно чекали, що от саме даний шанс, дана можливість дасть вам досягнути бажаного результату. Але дехто в вашому близькому оточенні, в родині, можливо, навіть партнер, не буде вдоволений саме те, як будуть, буде розвиватись сама ситуація. Ну, вам говорять, вам потрібно настояти саме на вашому баченні по відношенню до того, що буде відбуватись літом двадцять п'ятого року. Тому що ви, по-перше, самодостатні по відношенню до даного процесу досягнути результативності, а по-друге, це кардинально змінить ситуацію відносно благополуччя і достатку, фінансової, матеріальної частини. Порада для вас – йти в трансформацію. Ну, тому що от саме можливості, шанси взаємодії з іншими людьми дадуть вам можливості досягнути бажаного результату. Ну, але ще порада займатися тією справою, яка буде наповнювати вас. Ставити крапку закінчення трансформації, і вам говорять, що ви повинні рухатись далі. Ви повинні робити вибір, ви повинні визначатись. У вас доленосний період, По справедливості ви отримуєте саме ресурсне наповнення, будете відчувати себе в ресурсі сильною і самодостатньою людиною по відношенню до власної реалізації. Загалом це дасть вам можливості досягнути бажаного результату і загалом результативності в подальшому. Тому от чому вам і говорять, не залишайтеся в бездіяльності, в пасивності. Ви пройшли трансформацію. Щоб досягнути бажаного результату, потрібно діяти по правосуддю, проявляти силу, не знаходитись в бездіяльності, в ілюзіях, а навпаки, задіювати інтуїцію, пропрацьовувати страх, невпевненість, якщо це існує. От чому й проявляти силу волі, внутрішній стержень? Тому що сумніви, що ви ясно розумієте, що саме от даним шляхом ви будете рухатись і досягнете результату. А ви не сумнівайтеся, що от саме це той шанс, який дасть вам можливості вийти з ситуації, вийти з залежностей і досягнути в подальшому результативності. Тому що в вашому оточенні є ті люди, які отримують задоволення саме від того, що ви тривалий час не досягаєте результативності. Незважаючи навіть на те, що в вашому оточенні є ті, які радіють тому, що у вас є негаразди відносно вашої реалізації, що ви знаходитесь в розчаруванні. Не допомогти, а навпаки, бути задоволений саме від того, що в людини немає можливості шансу і дана людина не може вплинути на дану ситуацію. А можливо навіть саме ті люди, які закривають вам шляхи, не дають можливості досягнути бажаного результату, результативності, отримати саме той шанс. В декого тривалий час був негативний вплив на ментал, морок. Ви не бачили шансу можливості. Не скажу, що ви постійно саме перебували в такому стані, але те, що вам закривали ясне бачення по відношенню до ситуації, то це сто відсотків. Ну і негативні маніпуляції саме відносно вашого емоційного настрою і негативного впливу на ментал. Негативні думки, бездіяльність, зливали ресурс, тобто безресурсний стан, пасивність, розчарування. Ну, а ці люди отримують задоволення саме від того, що відбувається в вашому житті. Вам говорять, роби вибір серцем. Роби вибір, яким шляхом рухатись. Не потрібно закривати собі шляхи, потрібно закриватися в самотності. Навпаки, ви повинні повірити в себе і повинні вийти з бездіяльності, якщо бажаєте змін. Руйнування неочікувано саме для тих, які отримують задоволення на даний момент, що ви знаходитесь в безрезультативності, ви повинні проявитися. Ви самодостатня людина, досвідчена, ресурсна.
Ситуація, от саме те, в якому ресурсі ви на даний момент знаходитесь, от в даному ресурсному стані вам говорять, що ви зможете кардинально змінити ситуацію і досягнути результативності. І ви повинні про це знати. Ясність розуміння, що ви успіху досягнете. Дякую. Літо двадцять п'ятого року. Що вам чекати? Кверен по другому варіанту, ваша сигніфікація. Ну, а тут колективна негативна робота. Велась за вашою спиною, ви втрачали, не здобували. Негативні думки, бездіяльність. На даний момент, незважаючи на те, що ви пройшли шлях негативних маніпуляцій, ви отримали владу в даній ситуації в своєму житті. Ви перемогли. Тому якщо ви до цього моменту, наприклад, або навіть цей момент, коли ви слухаєте дану інформацію, знаходитесь в негативному емоційному стані і в думках по відношенню до того, а чому саме от ви втратили можливості, шанси, або саме те, як раніше відбувалася ситуація в вашому житті, і ви згадуєте саме про це. Вам говорять, ви повинні одне розуміти, що негативних маніпуляцій в ваш бік немає, і ви повинні приймати рішення, ставити крапку на негативному емоційному стані і діяти по відношенню до ситуації, до обставин. Тому що хто, якщо не ви? В вашому житті покращити ситуацію або досягнути результативності можете тільки ви. Тому залишатися, наприклад, в бездіяльності сенсу нема, ви самодостатні для того, щоб встати з колін і досягнути результативності, покращити ситуацію. Колектив. Да, ви відроджуєтеся як птиця Фенікс. Кардинальні зміни відносно вашої реалізації. У вас нове народження. Ви розв'язали свій кармічний вузол саме з людиною, яка постійно контролювала, негативно діяла, бажала мати саме те, що ви мали в своєму житті. Забирала саме ваше. Які негативні маніпуляції, дивитися не будемо. Відносно даної ситуації тут були крадники і негативні дії саме по відношенню до того, щоб закрити вам шляхи і не дати можливості досягнути бажаного результату. Щоб ви втрачали, не здобували, велася гра, використовували владу, використовували можливості, шанси, щоб не дати вам можливості реалізуватись. Дані люди розуміли, який у вас потенціал, наскільки ви ресурсна, хоча навіть вони досконало не розуміли, наскільки ви ресурсна і самодостатня людина. Не будемо говорити про це, поговоримо лише про те, що вам потрібно на даний момент чітко зрозуміти. Ви відроджуєтеся як птиця Фенікс, якщо ще на даний момент є негативний Негативні думки або внутрішній роздрай, або невдоволення ситуації, то закінчення трансформації ви вийдете з часом. Ситуація зміниться кардинально. У вас новонародження і відродження. Позитивні зміни відносно реалізації, вашої реалізації. І ви відчуєте себе в ресурсному стані. Червень двадцять п'ятого року. Так, літо двадцять п'ятого року, що вам чекати? Почнемо з червня. Ну, або ви не визначилися, не визначатиметеся. У вас буде два варіанти, два направлення. Ну, або ви все ж таки приймете рішення займатися двома направленнями, двома справами. Будете акумулювати, пропрацьовувати стратегію. Ви повинні, і вищі сили говорять саме про це, ви маєте досвід і маєте знання. Тому задіюйте і рухайтесь, у вас відкриваються шляхи. У вас достатньо досвіду, мудрості і знань, щоб досягнути результативності. Відправляйтеся. Ну, є в вашому оточенні ті, які будуть надалі спостерігати. Нехай спостерігають, а ви дійте. Липень. Негативні думки по відношенню до особистого життя. Негативні думки по відношенню до, якщо ви жінка, до чоловіка. Якщо ви чоловік, по відношенню до якоїсь жінки, яку ви вважаєте яскравою і недосягненою саме для вас. І ви вже втрачаєте віру саме в те, що ви зможете досягнути бажаного по відношенню до взаємодії з даною людиною. Ви не взаємодієте, ви мрієте про неї, але не взаємодієте. Ну, якщо ж це стосується саме ваших мрій, то я скажу, що липень двадцять п'ятого року будуть руки опускатися саме вас по відношенню до вашої реалізації. А вам говорять, що по відношенню до благополуччя і достатку, навіть якщо ситуація буде повільно, тобто ви б бажали прискорити даний процес і будете вкладатись інтенсивно, вам говорять, не зважаючи на те, як будуть складатись обставини, відстой власні кордони, пріоритети, дій. Отримаєш по правосуддю. Тобто, як будеш вкладати, як будеш діяти, такого результату й досягнеш. Не потрібно залежати емоційно саме від того, Про це, як буде складатись процес? Ні, будьте рішучою і самодостатньою. Вибудовуйте для себе ясність розуміння, якої цілі бажаєте досягнути, яким шляхом будете рухатись, відносно яких направлень, видів діяльності, чим ви будете займатись. Майте чітке розуміння і рухайтесь, дійте, не проявляючи емоцій, невдоволення, що не отримуєте результату. Дійте, працюйте. Внутрішні емоційні коливання, липень двадцять п'ятого року. Ну от, якщо прислухаєтесь до даних порад, скажу так, що да, розчарування відносно нового починання. В червні будете емо- мати емоційне підвищення, тобто емо... в червні двадцять п'ятого року будете активно проявлятись, думаючи про те, що досягнете результативності, а от липень почнуть емоційні коливання внутрішні, невдоволення самої ситуації. Тому що будуть виникати питання, потрібно додатково вкладатись, працювати, а результату нема. А вам говорять, що от у вас, можливо, буде розчарування, розбите серце по відношенню до новопочинання, але продовжуйте свій шлях. Не потрібно надавати негативним емоціям саме керувати вами. Не потрібно ставити крапку. Рухайтесь далі. Ви почали все спочатку. Це саме для тих, тому що руки будуть опускатися саме в таких людей, які почали все спочатку. І от по відношенню до нового починання дійте, воно для вас результативне. Одне направлення, один вид діяльності, чим би ви не займалися, відносно чого ви не б зробили вибір або не прийняли рішення, воно буде для вас результативне. Серпень по відношенню до самої ситуації говорить саме про те, що закінчення певного життєвого етапу. По справедливості. Чому вийшла із справедливість, кармічність даної ситуації? Те, у вас липень буде переломний момент. Вищі сили спостерігають, як ви будете діяти от по відношенню до такої ситуації, коли ви вкладаєтеся, не досягаєте. Чи ви опустите руки, чи ви поставите крапку, чи будете діяти, продовжувати свій шлях. І от від цього рішення, від вашої активності, від вашого прояву залежить те, що ви будете мати в подальшому. От якщо ви з розумінням поставитесь до ситуації, те, що у вас закінчується певний етап, життєвий етап, певна ситуація, і ви йдете в нове починання, починаєте все спочатку. І вам чітко говорять вищі сили по відношенню до ситуації, що Даний шлях, даний проект, даний вид діяльності, те, чим ви будете займатися, той цілі, якої ви бажаєте досягнути, той шлях, яким ви будете рухатись, той вид діяльності, яким ви будете займатися, ви досягнете результативності, результату покращення ситуації в вашому житті. Да, відносно нового починання. Ви будете вдоволені. Що вам говорять? Ну, йдіть в нове починання і дійте. Саме дане нове починання дасть вам можливості досягнути благополуччя і достатку. Рівновага, баланс емоційний, саме головне, не потрібно розхитувати саму себе, самого себе. Не потрібно надавати емоціям керувати вами, а потрібно діяти, проявлятися. І ви досягнете результативності, благополуччя і достатку. Вам надаються всі шанси, можливості. Єдине в липні перевірочний момент від вищих сил, як ви будете себе поводити. В декого буде саме так, от той вибір, який ви зробите в червні, відносно реалізації, можливо, от я говорила, що два види діяльності, два направлення. І ви приймете рішення, що ви справитесь саме по відношенню до такої ситуації. Вищі сили перевірять вас. Ну, якщо ні, то буде ситуація зовсім по-іншому складатись саме для вас. Ну, це вже зовсім інша історія. Поки що говориться саме про такий сценарій. Відносно нового починання ви повинні розуміти, вам потрібно бути самодостатньою людиною, цілеспрямованою. І як би вам тяжко не було досягнути бажаного результату, ви досягнете. Ви успішна і самодостатня людина по відношенню до ситуації. Вам вищі сили говорять саме про те, що от ваш час настав. Покращувати ситуацію і досягати результативності відносно вашої реалізації. Дякую. Магії Таро Української, до зустрічі!